Привіт! Я записую це відео, бо сам пройшов через те, що, можливо, зараз проходиш ти. Війна змінила всіх нас. Хтось втратив дім, хтось близьких, хтось виїхав за кордон і намагається почати все з нуля. І в якийсь момент кожен з нас може зупинитись і відчути: я не справляюсь, я в кризі. Я знаю це відчуття. Здається, ніби світ рухається далі, а ти стоїш на місці. Всередині тривога, страх, розгубленість, навіть сором. Так само сором. Сором зізнатися, що тобі погано, що ти не знаєш, як жити далі. Але знаєш що? Це нормально. Це людське. Я теж там був. І я знаю, що з цього є вихід. Що відчуває людина в кризі? <clears throat> Коли ти змушений залишити дім, коли довкола руйнування, але коли ти в новій країні і почуваєшся, ніби ніхто тебе не, роз... не, не розуміє, починаєш втрачати себе. Ну, наче так. Ти можеш відчувати самотність навіть серед людей. Боїшся майбутнього. Не спиш ночами. Здається, що ти вже ніколи не будеш тим, ким був раніше. Я це теж відчував. Ми всі, мабуть, відчували. Але саме тоді, коли найгірше, варто звернутися по допомогу. <clears throat> Навіть я, я зробив перший крок, звернувся до психолога. Ну, психологи теж мають звертатися до психолога, і у нас є така можливість, у мене є знайомі, колеги. Є багато ресурсів також, які реально працюють. Є гарячі лінії психологічної допомоги, є онлайн-сесії з фахівцями, є психологічні центри для переселенців, є групи підтримки, де люди з подібним досвідом діляться своїм шляхом. В одному такому колі я зустрів жінку, ну, я в ньому працював, яка втратила все у Маріуполі. І таких багато. Вона розповіла, як пережила шок, паніку, втрату, і як завдяки терапії повернула собі сили. Вона почала з простих речей – говорити, ділитися, плакати. Це допомагає. І це стало початком її нового життя. Коли ти в кризі, важко вірити, що стане легше, але стане. Все минеться. Не одразу, не завтра, але поступово. Головне не залишатися наодинці зі своїм болем. Щось з ним робити, бо навіть найсильніша людина має право бути вразливою.
Терапія – це не про слабкість, це про любов до себе. Ви не стаєте при цьому бути, ви не стаєте при цьому хворими або заразними якимось. Це про бажання вибратися із темряви, це про любов до себе, це про силу. Для тих, хто починає, хто хоче почати життя з чистого листа. Якщо ти зараз за кордоном і не знаєш, з чого почати, я з тобою. Якщо ти переселенець і не можеш знайти себе, я тебе чую. Якщо ти втратив дім, сили, я знаю, як це. Моє життя не стало ідеальним, але я знову відчуваю опору під ногами. Я знову можу дивитись у майбутнє. І ти зможеш. І останнє, що хочу сказати тобі прямо зараз. Не бійся просити про допомогу. Це перший крок до себе. Твоя історія ще пишеться, і вона варта того, щоб бути світлою. Поділись в коментарях, як ти переживаєш цей час, як у тебе. Якщо хочеш, розкажи свою історію. Вона може стати підтримкою для когось іншого. Вона допоможе. І підписуйся на канал, тут ми будемо говорити відверто про важливе. Психіка, емоції, життя після втрати, шлях до себе. Тримаймося разом, бо разом легше.